Вітаємо з перемогою. Сьогодні команда обіграла лідера чемпіонату області. Оціни, будь ласка, матч в цілому.
Ну, насамперед хочу подякувати нашим Збройним силам України. Завдяки ним ми можемо проводити ці турніри як на професійному рівні, так і на аматорських рівнях. Тому насамперед сама головна перемога в нас попереду. По сьогоднішній грі можу сказати, що суперник досить хорошого рівня. Ми знали, що буде дуже важка гра, комбінаційний футбол як з одної, так і з іншої сторони. Можна сказати, що сьогодні це було як тренування двох команд перед фінальним матчем за Кубок області. Тому нас чекає ще через тиждень ще один дуже важливий матч з цією командою.
Е, твій гол сьогодні вийшов дуже-дуже класним. Е, додав, е, чи він додав впевненості взагалі команді от на полі за рахунку один один? І як взагалі він вплинув на гру і на е, впевненість команди у наступні хвилини?
Ну, звичайно, швидкий гол як в першому, так і в другому таймі. Він додає впевненості всій команді, тому що ми тільки виходимо з роздягальні і ми забиваємо. Це додає впевненості, додає віри в себе і починається красивий футбол.
Е, Сьогоднішня перемога над прямим конкурентом, тобто над, над прямим конкурентом в чемпіонаті області і над командою, з якою ви зіграєте у Кубку е, Івано-Франківщини. Е, як вона взагалі вплине на е, настрій команди і яка атмосфера зараз панує у команді?
Ну, зараз атмосфера в команді досить, досить і досить приємна, тому що ми вже багато ігор поспіль виграємо, забиваємо, можна сказати, майже в кожному матчі по три м'ячі. Це не може не радувати. Нам головне зараз не зупинятися, не розслаблятися, тому що у нас перед фінальним, перед фіналом Кубку у нас ще гра з Тепловиком. Це буде теж важка гра, а потім ми готуємося на Кубок. Так що всіх чекаємо з підтримкою на, в Коломиї, щоб підтримували дві команди, щоб була цікава гра і багато болівальників.